Вірш Віолета Кравченко «Ви нелюди». Ви роки б'єте наш Донбас і повномасштабно всю країну. Ні співчуття, ані жалю до нас. Бажання, аби кожен тут загинув. Ви палите, руйнуєте міста, спалили Маріуполь, Бахмут плаче. Ви варвари, у вас одна мета – вбивати, ми вам цього не пробачим. Ви нелюди, ви ніби та чума, ви як саркома, що вбиває тіло. Це через вас така страшна зима. Герої в небо через вас злетіли. Це через вас на сиві матері, це через вас на них чорні хустини. Вони віднині майже не живі. Ви відібрали найдорожче – сина. Це через вас лишилися ні з чим, ні дому, ні майна. Усе згоріло. Залишились лиш спогади і дим, шматована душа та рване тіло. То чого ж іще ви хочете від нас? Аби скорились, стали на коліна, не бути цьому, наш вже зараз час. Дивіться, це незламна Україна. Вам нас ніколи не перемогти, бо раб над вільним панувати не буде. Кацапе, пам'ятай віднині ти, запам'ятай і розкажи усюди. Не варто українців зневажать, не варто намагатись підкорити, бо стомитеся потім відгрібать. Це українці, вам їх не зломити.